Ми зараз будемо їхати з полонини, як вона називається?
Смотрич.
Смотрич, вниз в Дземброню. Ну, я не сказав би, що це мій перший раз в житті таке, що мені дуже страшно. Ну, так, трошки є маленький мандражик. То, що дороги тут такі для жителів Полісся незвичні. У нас більше так, що може було та на рівнині. Оператор тримає камеру з останніх сил. Наведи на туриста. Слава Ісусу! Ще одні туристи розгубилися щось трохи. Та, хлопці, це Київ. Київська область, судячи з номерів.
Дають дорогу, спасибі.
Добрий день. Трошки розчаровані. Виглядають не дуже весело.
Ой.
Ну все, досить, я буду вже готовий.
Нажимати?
Да.
Ось сюди?
Да.